Після незначного потепління зима повернулася до України. Вночі з сьомого на восьме січня зимова стихія прийшла і до Подільська. Цієї доби місто засипало снігом, і це водночас із сильними поривами вітру. Аби міський транспорт працював у штатному режимі, а містяни мали змогу пройти тротуарами від дому до зупинок, працівники комунальної організації «Чиста громада» викладаються на усі сто.
Взагалі-то в неділю сьомого числа виїжджало шість одиниць техніки, як тільки пішов сніг. У нас дежурна бригада завжди на місці, вона цілодобово є чергові, які запускають техніку і виїжджають. Так ми почистили зранку тротуари всі сьомого числа, ви бачили, пройшлись маленькі тракторці, прочистили, прочистили зупинки. Зразу ж була посипка піском, де треба, робітники, прибиральники, прибиральниці посипали піском. Додатково виїжджала ще посипочна машина, яка працювала зночі перед ранком. Посипали всі маршрути загального міського транспорту, який ходить по маршрутам, щоб люди могли добиратися там на ринок, кому треба, або куди там переміщатись по місту. У нас є договір заключений з Березовка Шляхбуд, от спеціальна машина виїжджає і посипає сумішю, яка дуже чудово у нас працювала вчора. Сьогодні ще додатково ця ж машина виїжджала з трьох часов ночі. Взагалі вчора було шість одиниць техніки задіяно. На прибиранні прибирали, під бордюрами зачищали, так як невелика кількість снігу. Ну, ще одне питання багато задають, кажуть, а чого не чистити дорогу? Ну, тому що якщо почистити дорогу, ця суміш перестане працювати. Опять буде ледяна корка, і того якби трохи як каша на дорозі, але зато не слизько. Ожеледиці нема такої, як має бути. Це для тих, хто, ну, думає, що чо, чо не горнуть по центру дороги. Прохання всім бути обережними. Дивіться, яка сьогодні погода. У нас сьогодні зранку теж виїхало вже е, ну, шість одиниць техніки, трактора розвозять посипочний матеріал, пісок. Е, чергова машина виїжджала зночі, посипала перехрестя. І ще також відпрацювала, я вже казав, Березовка посипальна машина з трьох часов ночі виїхала.
Наразі працівники готують запас піску по мікрорайонам. На випадок, якщо зранку потрібно буде знову посипати проїжджу частину дороги, тротуари, автобусні зупинки тощо. Щодо посипного матеріалу, то він є у наявності і у достатній кількості, зазначає директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний.
Ми посипаємо піском, є запас солі, це на, посипаємо міст проїзний, який коло сьомої школи, там соляна суміш з піском. Взагалі-то по договору з Березовкою, то посипальна машина обробляє дороги тільки сумішю. Ну, ви бачите результат, воно не замерзає зараз. Навіть якщо мінусова температура була вночі, то центральні вулиці всі, де міський транспорт ходить, то вони були, ну, в задовільному стані, можна було пересуватися ними.
Ну, погода, я ж кажу, водіям треба бути уважнішими, тому що е, по- ну, об'явлено штормове попередження на Одеську область. І якби не сипали, все одно дорога є слизька, десь перехрестя підмерзає, десь то. І людям треба обережніше себе вести.
Шановні жителі Подільської громади, будьте обережні. Велике прохання до власників автівок: не залишайте їх на автошляхах та не перешкоджайте роботі снігоприбиральної спецтехніки в місті.